Директора Луцького комунального підприємства вжучили правоохоронці за розтрату майже 4 мільйонів гривень. Отож, Волинське територіальне управління Бюро економічної безпеки повідомило вже про підозру у розтраті майже 4 мільйонів гривень бюджетних коштів директору комунального підприємства «Луцьк Світло». Тож встановлено, що директор цього комунального підприємства за результатами проведеного тендеру уклав договір на закупівлю електричної енергії. Але далі, упродовж року з постачальником енергоресурсів він укладав також низку додаткових угод і підписував відповідні акти, які збільшували вартість електроенергії. І це було безпідставно. Власне, йдеться про директора «Луцьксвітла» Валерія Мазіна. Але, на мою суб'єктивну думку, він став жертвою тиску згори. Ну, переконаний, що його просто змушували підписувати ці додаткові угоди, збільшуючи вартість закупівлі електроенергії. Ну, але зрештою, це має бути уроком для інших посадовців Луцької мерії. Поки на горі набивають кишені, вони роблять для них чорнову роботу. Але відповідати перед законом доведеться саме їм, саме цим чиновникам. Отож, потрібно дуже добре думати, перш ніж виконувати злочинні накази. Максе, а ти як думаєш, доведуть цю справу до кінця? Буде реальний вирок?
Думаю, скоро мені доведеться писати новинку про нового очільника Луцьксвітла.
Побачимо.